Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на каналі. Продовжую ходити в ліс за боровиками, за королівськими грибами. Сьогодні зранку знову вийшов, прийшов на півгодинки пізніше. Але це не проблема, тому що дивіться, уже я піднімаюся. І ось в таких чагарниках я знаходжу першого свого бурого гриба. Трошки він якийсь уже застарілий, дивіться, ще зовсім молоденький, а шапочка в нього вже геть зжовкла. Ну нічого, все одно його забираємо і з хорошим настроєм, з хорошим початком ідемо далі. Подивіться, як цей красень собі гарно росте на такому відкритому місці під каменем. Зараз буду його виривати. Ось там бачу ще біля нього один маленький, або навіть два. Ось один такий боровичок. Зараз відніму цю каменюку. І дивіться, тут є ще один, трошки менший. І біля нього ще один, ще менший. Ось такі два білячки. Зараз відчищу трохи грязюки, тому що вони трошки брудні. Сьогодні чогось сонечко забарилося і ще не світить. Але думаю, вже десь за півгодинки все буде гаразд, сонце буде просвічувати ліс, і тоді мені буде набагато комфортніше е, збирати гриби. Зараз я вже задоволений результатом, тому що знайшов ці два і внизу знайшов теж два. Одного вам показував, одного не показав маленького. Тому в мене вже є чотири ось такі бурі гриби. Я ще ні скільки часу і не ходжу, трошки тільки но вийшов. Забираю ці гриби, йду дивитися далі. Думаю, сьогодні теж буде непоганий улов. Так, знову дача і зразу два бурі гриби. Ось дивіться, яка красота. Ось цей такий досить здоровий. Ну, але вже і трошки пожовтілий. Але це не проблема для нас. Ми все одно його забираємо. І інший теж, дивіться, який молодий, а вже жовк. Це, звичайно, погано, тому що такі гриби менше ціняться, як білі з гарними шапочками, але тим не менш підуть. Я їх все одно забираю, тому що гриби суперські. Тому забираю ці гриби і йду далі. Так, дивіться, як сховався <laughs> прямо з землі виліз. Ось так. Я ледве його побачив.
Такого неважко й пропустити. Ось як сховався, дуже сильно, дуже сильно заритий в землі. Зараз я попробую спершу витягнути цю каменюку, потім трошки його розрити і якось зацепитися, тому що просто неможливо його ніяк взяти. Ось дивіться, надзвичайно тверда земля і ще плюс і в каменюках. Але зато дуже гарний, дивіться, який тулубатий, гарна бура шапочка. Просто шикарний гриб. Так, друзі, йду я собі просто так лісом, піднімаюся вище. Навіть і не дуже дивлюся за грибами, тому що моя мета піднятися ще вище. І тут на дорозі прямо мені попадаються ось такі два білі гриби. Це не боровички в нас, це звичайні білі гриби. Ось такі теж дуже гарні. Попалися мені прямо на дорозі. Забираю ці гриби і, не гаючи часу, йду підніматися вище. Так, та сама дорога. І знов мені попадається білий гриб прямо на дорозі. Думаю, що можливо тут є поблизу по цих схилах ще гриби, тому йду і подивлюся ще можливо по цих схилах. Тому що, як бачите, це вже мій другий гриб. Я б сказав навіть третій, тому що ті попередні я знайшов два в купці так зрослені, і то вже як два гриби рахується. І плюс цей, то вже в нас є три гриби. Іду дивитися тут трохи по схилах, можливо, тут поблизу десь є непогані гриби. В великих зарослях ось такого зараз вам покажу гарного білого гриба молоденького. Трошки його слимаки поїли, ось такий гарний. Знайшов я його вчасно, тому що інакше вони б його з'їли дуже сильно. А так я знайшов ось такого гарного білого гриба. Забираю, йду дивитися далі по цих чагарниках, можливо, тут навіть я щось і наберу. Досить таки непоганий. Знаю, всі будуть казати, чому ти їх не викручуєш. Але, друзі, як викрутити гриба з, таки, з такою великою коренюкою, а? І я так кажу, що це неможливо. Так, це в нас один гриб такий. Йдемо далі дивитися. Дивіться, друзі, ось тут у нас зразу два гриби. Так чудово собі ростуть. Ось які два красені. Ці в купці, напевно, будуть, якщо мені вдасться їх зірвати. Так, мені вдається їх зірвати. Звичайно, коренюки у них такі здорові. Але тим вони й шикарні. Так, ідемо далі. Ось тут у нас заховався ще один білий гриб. Дивіться, теж як собі гарно росте. Ось такий. Забираю цього гриба.
І ось уже три в мене тут. І той один, що ми зірвали. І того в нас уже чотири гриба. Зараз подивлюся, я тут ще щось побачив, але не впевнений, що це є білий гриб. Зараз подивимось, що в нас це? Ні, це не є білий гриб. Ось тут ще щось бачу. А ось це вже в нас білий гриб. Цього забираємо. Дивіться, які вони всі молоденькі. Вони, напевно, сьогодні, а може ще і навіть вчора вискочили. І тут, напевно, ніхто не заходив і ніхто їх не знайшов. Це дуже добре, тому що я не так багато, звичайно, часу і ходжу вже на гриби, але не так багато і набрав. Тому ось така шикарна купка якраз в самий раз. Іду дивитися поблизу, можливо, якщо мені тут попалась ось така купка, то поблизу буде ще білих грибів. Побачив знов три білих гриба. Ось дивіться, почнемо давайте з цього маленького. Ось як собі під молодими бучками ріс. Ось такий один. Дивіться, як ці два в листі. Не знаю, як я їх, звичайно, і знайшов, тому що в такій великій хащі важко побачити такі маленькі гриби, але тим не менш я проходив повз і побачив. Навіть сам здивувався, що такі маленькі гриби я зміг знайти. Так, ось дивимось, три гриба. Забираю і йду далі. Дивіться, який гарнючий такий. І замітьте, що сьогодні всі гриби надзвичайно молоді. Я не знайшов жодного старого гриба, тільки знайшов ті перші боровички, вони трошки були жовті, але е, факт того, що вони не старі, а молоденькі, ну трошки вже піджовкли. Це також молоденькі, і всі, які я знаходив сьогодні, також молоді гриби. Тому я думаю, що десь через два дні їх має бути вдосталь більше грибів, більшого розміру будуть, тому що ось такі молоді гриби почали з'являтися майже по всьому лісі.